Прогноз погоди дощ. Передають дуже сильний дощ, гравіт.
Ану, покажи, який це дощ. А що очікується на завтра?
На завтра очікується спочатку дощ зранку, а потім сонце.
Погода від Платона. В лісі дуже вітерно і зносить будинки. Я раджу залишатися в укритті.
Так що вам раджу оставатися вдома, бо завтра буде плюс 100 градусів, бо ви можете згоріти на сонці. Передаю вам гарну мелодію та послухайте.
Сьогодні прогноз погоди сонячно, всі квіти будуть розцвітати і трава буде зелена. А на завтра буде цілий день сонце і спека.
Сьогодні було дуже вітряно, і сьогодні я вам раджу вдягнути теплу одежду. Бо сьогодні зранку типу було сонячно, було холодненько, а зараз ще холодніше, бо вітряно. Завтра мені пообіцяли, що теж буде холодно, але післязавтра буде сонячно і пообіцяли плюс 26. То раджу тоді взяти якісь такі холодні речі.